Не знаєте, де освіжитися спекотного 1 вересня, тоді вам сюди. Аптекарська балка, район вулиці Робочої, вгору здіймається стовп води висотою в зо 10 метрів. У посадці поряд із будинками місцевих прорвало магістральний трубопровід. Вітер змінюється, і ось вже вся дорога, наче під зливою. Пані Олена долає водну перешкоду під парасолькою. Мокли, не сильно змокли.
Э, Сильно, вон, смотрите, нога как вымазалась.
А як ви дізналися, що зонтик взяти з собою?
Я всегда с собой его ношу.
Врятував сьогодні, так? Да?
Да, да.
Поки комунальники стругають чопик, щоб забити пробоїну, подивитися на 10-метровий фонтан сходяться місцеві жителі.
Ну, я смотрю, чи пожар, чи что-то такое. Я думала, дым.
Далека.
Фонтан красивый.
Люди кажуть, попри аварію, вода в оселях є, втім тиск слабший, аніж зазвичай. І обурюються, трубу порвало ще вранці, а лагодити її приїхали по обіді.
П'ять разів дзвонили утром, покуди в інтернет не виложили, ніхто не приїхав. А воно ще в 5 часов утра почалось.
Близько години комунальники намагаються приборкати фонтан та змоклі до нитки, врешті-решт здаються, забирають обладнання та їдуть. Бригада поїхала на іншу аварію, запевнили у міськраді. Порив в аптекарській балці мають ліквідувати інші робітники до кінця дня. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.